У складний для країни час українські діти творчістю закликають до миру. У Києві підбили підсумки дитячого онлайн-марафону «Діти за мир, за єдину Україну», який пройшов за підтримки почесного президента міжнародної громадської організації «Назустріч мрії» Євгенії Тимошенко. Малюнки, творчі роботи, вірші та пісні на українську тематику були створені вихованцями з понад 100 українських шкіл-інтернатів, соціально-реабілітаційних центрів, 7 виховних колоній для неповнолітніх та учасників фестивалю «Назустріч мрії». Дитячі роботи були презентовані у соборі Софії Київської до Дня Незалежності України.
В цей нелегкий час кожен повинен внести свою лепту щодо захисту України. І сьогодні кожен українець бореться за мир як може. І наші дітки, учасники фестивалю «Назустріч мрії», який відбувся на початку літку в Києві, вже довели до всієї країни, що таке мир, єдність, любов, розуміння один одного, незважаючи на те, якою мовою ти спілкуєшся. І цього року найбільше заявок поступило від дітей зі східної країни, від дітей для участі у фестивалі. Але, на превеликий жаль, у зв'язку з останніми подіями, які відбуваються в нашій країні, діти зі Сходу не змогли приїхати на фестиваль. Тому ми вирішили провести онлайн-марафон «Діти за мир, за єдину країну».
Сотні дітей, учасників марафону, своїми роботами закликали до єдності та миру в Україні.
Я хочу побажати нашій країні миру, щоб якнайшвидше закінчилася війна, щоб перестали гинути люди, щоб частіше сміялися діти. А також я хочу побажати всім злагоди, любові і добра. З Днем Незалежності! Слава Україні!
Героям слава!
Той приклад, який сьогодні нам додають діти, навіть ті діти, які, зробили, напевно, в житті помилку, але ж подивіться, як вони своїми роботами, як вони своїм враженням від рідної України, як вони сьогодні підтримують своїм талантом тих людей, які захищають нашу рідну державу. Я хочу сказати, що фестиваль «Назустріч мрії», головою журі якого я мала честь бути, він щороку вражає. І вражає, і надає сподівання на те, що в нас надзвичайно велике майбутнє.
На завершення свята учасники марафону, представники громадської організації «Батьківщина молода» та усі бажаючі встановили патріотичний рекорд по розгортанню найбільшого прапору України.